Так, друзі, доброго вечора. Хотів вам зазняти ось таке невеличке відео. Замовив міні-поїлочка. Міні-поїлочка для птиці. У мене є бройлери. Ще планую брати. Ось їх ціна. Що ми маємо? Замовив 10 штучок, мені вистачить. Ось такі кріплення йдуть в комплекті. Ось воно так прикручується тут. Що видно, як воно працює. Тут шлангочка, вроді на 10. І ними, ну, з'єднується. Можна до клітки. Я це використовувати не буду. Буду до рейки. Як воно працює? Ось де поїлочка. Коли вода набирається, вона, поїлочка, сама по собі ось так опускається. І клапан перекривається. Курочка воду випиває, подимається, додається. Ось такі вони. Ось, наприклад, отак вам виложу. І буде круто. Ці поки не розпаковував. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як буду монтувати, це все робити. Запущу водичку, все зніму, покажу. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. А, так, кого цікавить, де замовляв, пишіть коментарі. Є візитка, є контакти. Все швидко прийшло, все круто.